З'являються заяви, власне, якраз польських генералів, високопосадовців, військових, які заявляють, що Польща зможе оборонятися без союзників, без підтримки союзників проти російської агресії не більше 2 тижнів. Про це заявив в коментарях пресі очільник Бюро національної безпеки генерал Даріуш Луковський. Він відповідав на питання про те, як довго Польща зможе відбивати російську агресію в разі можливого нападу з боку Калінінградської області чи з боку Білорусі. І каже, залежно від того, як саме буде вестися ця битва, от ми можемо прогнозувати, скільки вона протриває, але з сьогоднішніми запасами можна тримати оборону тиждень-два. Ситуація в Україні, український спротив, додав Луковський, дозволяє нам отримати певний час для підготовки, чим ми зараз і займаємося, і віримо, що Польща відновить достатній потенціал в найближчі роки для того, аби змогти протистояти можливій російській агресії в майбутньому. Ось так пов'язані українська боротьба на фронті і польська безпека. І, власне, про українсько-польські стосунки продовжуємо спілкуватися в нашому етері із Ришардом Купідурою, громадським діячем з Польщі, науковцем і великим другом України. Ришарде, ми давно не бачилися, радий тебе вітати в етері 24 каналу. Доброго ранку.
Доброго ранку, Андрію. Доброго ранку, Україно.
Дякую, що відгукнувся і приєднався до нас. Як в самій Польщі сприймають оці заяви генералів, високопосадовців про готовність країни і армії чинити спротив можливій російській агресії? Чи взагалі в Польщі значна частина суспільства розглядає можливість такої агресії як реальний сценарій? Ми знаємо, що були ініціативи запровадити таку добровільну загальну військову підготовку у польському суспільстві. Який відгук суспільства? Мені цікаво, чи багато охочих?
Угу. Ну то давайте спочатку, що повернемось до цієї заяви генерала Даріуша Луковського, який каже, що ми можемо протриматися 2-3 тижні. Для українського вуха 2-3 тижні воно звучить дуже, <laughs> дуже знайомо. Це вже
Ми це вже проходили, так, це точно.
ви це вже проходили. І воно, ця заява Луковського могла б прозвучати дуже так, знаєш, в руслі, я б сказав, пропало все. А дуже важливо те, які висновки з цього робить сам генерал, які дає рекомендації. Бо це можна прочитати по-різному. Можна було б це прочитати таким чином, що ми не маємо вже права там постачати зброю до України, бо ми маємо, власне, зберігати якомога більше для себе, на підтримку своєї обороноздатності тощо. Але ні, Луковський каже навпаки, дуже важлива роль, власне, України, український опір, те, що Україна героїчно відстоює свою незалежність і відстоює цю російську агресію. Це дає можливість нам підготуватися до можливої агресії з боку Російської Федерації. Ми маємо зробити все, маємо підтримувати Україну, маємо, власне, постачати зброю до України, бо це дає нам додатковий час. Тобто тут абсолютно чіткі, раціональні і розумні висновки польського генерала. Тобто чітко він вказує, звідки йде загроза можлива і кого ми маємо підтримувати, чим союзником ми маємо бути, щоб захищатися в майбутньому. Тобто гучна заява, але дуже, дуже раціональні висновки. Якщо йдеться про ці можливості пройти вишкіл в Польщі, то тут цікава тенденція, тому що люди старшого віку, ну, тобто там від 50+, вони готові пройти ще цей вишкіл. Більш, ну, молодь в цьому якби сумнівається, чи варто їй це проходити, чи ні. Ну, але з молоддю буває так, що вона реагує дуже, дуже емоційно, і це може дуже, дуже швидко змінитися, як піде така хвиля. У поляків це дуже, дуже швидко міняється, як піде хвиля такого патріотичного, знову ж, якогось сплеску, то всі, і це стане модним, то всі підуть на ці навчання, на вишколи, готуватися до оборони країни. В нас, ну, взагалі, в Польщі, як і, наприклад, у Литві, з самого початку, ще до повномасштабного вторгнення, не було проблем з тим, щоб зрозуміти, звідки в нас може бути, де наші потенційні вороги, де наші потенційні нападники. В Польщі, я це неодноразово повторював в цих ефірах, не було ніякої ілюзії ніколи щодо Росії, не було якоїсь особливої русофілії. Ми, як і українці, як багато українців, завжди розуміли, що імперські зазіхання Росії означають для нас виключно загрозу, і тільки так треба російську зовнішню політику розуміти.
Тобто в разі наростання мілітарного тиску, загрози, агресії з боку Росії, чи, не дай Боже, якогось інциденту на прикордонні Польщі, є усі ознаки того, що кількість охочих брати участь у, скажімо так, в самообороні, в проходженні таких курсів підготовки, ну, вона значно зросте, буде відбуватися такий сплеск інтересу суспільства і зацікавлення у подібних програмах.
Ну так, тому що відступати вже нікуди. Я інколи жартую, що на скелях Гібралтару ми всі європейці не помістимося.
І є десь якась межа, куди можна тікати від Росії. Ну, на жаль, у європейців це усвідомлення того, що справді агресивна, така дико агресивна, я б навіть сказав, політика Росії є великою загрозою, і вона має спричинити в якусь зміну ментальності європейців. Воно приходить дуже, дуже повільно. На жаль, воно не прийшло з повномасштабним вторгненням Росії до України. Ми це бачили, ми це спостерігали, що Європа думала, що якось воно буде. Тобто була реакція, була підтримка України, але не було зміни власне ментальності. Зараз ми це спостерігаємо, коли справді прихід Трампа до влади, він поволі, знову ж таки, впливає на зміну ставлення європейських політиків до питання безпеки. Тобто стало зрозуміло, що не факт, що у випадку російської агресії на будь-яку європейську країну, що спрацює п'ята стаття, що Сполучені Штати Америки будуть підтримувати нас в боротьбі з Росією. І Європа, яка нараховує близько півмільярда населення, вона має реально і серйозно думати про свою безпеку і не має боятися такого терміну, як мілітаризація Європи. Так? Це не про агресію, це не про якусь таку агресивну політику, а це питання національної, ну, чи європейської безпеки. Воно звучить, можливо, банально, так, якось для українців зараз. Ну, але ну, це є факт. Можемо нагадати, що, наприклад, деякі висловлювання міністрів оборонних безпек, національних безпек в Європі ще з 2022 року, які, наприклад, хизувалися тим, що вони не знають, наприклад, які там обороноздатності їхніх країн, тому що національна безпека і мілітаризація не було в їхніх пріоритетах. Так? Тепер, 3 роки пізніше, ми вже в зовсім іншій ситуації, і ми розуміємо, що немає альтернативи для мілітаризації Європи, тому що ніхто не буде нас захищати, якщо ми не будемо робити цього самі.
В тому, що Партнери по НАТО залишаються відданими Польщі, країнам Балтії. Вчора у Варшаві переконував самих же поляків генсек Альянсу Марк Рютте. Рютте перебував у Варшаві, і він серед своїх от заяв, зокрема, і промовив такі слова: «Наша реакція у випадку будь-якої загрози, атаки на Польщу, наша реакція буде нищівною. Це має бути гранично ясно Путіну і будь-кому іншому, хто хоче на нас напасти». Ці слова Рютте – це, знову ж таки, ще один спосіб, ще одна спроба переконати поляків, що все в порядку, що союзники, в тому числі американці, союзники по НАТО залишаються відданими Польщі, Литві, Латвії, Естонії, іншим країнам, які можуть перші опинитися під ударом. І чи переконують ці слова поляків, чи треба це з певною періодичністю повторювати, нагадувати, що все справді так, НАТО на місці, все працює, не хвилюйтеся?
Угу. Ну, звісно, що підтримка союзників НАТО і в першу чергу Сполучених Штатів Америки, вона є якби необхідною, вона є дуже, дуже важливою, але воно не може працювати так, як це воно працювало досі. Тобто це не може працювати таким чином, що можна, власне, розслабитись і не можна думати самому про свою безпеку. Ну, Польща тут завжди вона залишається в авангарді таких. Ну, звісно, вона з Європейського Союзу разом з країнами Балтії, ми разом найближчі до російського кордону, тому тут якби рівень свідомості відповідно високий. І НАТО це звісно, це добре, це ну, немає якби на зараз кращого альянсу, захисного альянсу, ніж НАТО, але це ніяк не означає, що взагалі можна не думати, можна розслабитись, можна не думати про національну безпеку. Треба створювати те, що зараз відбувається в Польщі, треба створювати фонди національної оборони і безпеки, треба будувати захисну інфраструктуру, треба зміцнювати оборонну індустрію, тому що, ну, поки в нас є такий сусід, який думає, який, ну, він вголос заявляє, так, що кордони НАТО мають повернутися до кінця 80-х, так? Тобто Польща не має бути в НАТО, що це був неправильний крок і це якби суперечить інтересам Росії. Ну то якщо польська безпека, польська національна безпека суперечить російським інтересам, так, то з польського боку має бути на це відповідна реакція.
Що ж, і ще одне рішення президента Дуди, яке привертає нашу увагу тут в Україні, це, зокрема, підписання закону, згідно з яким призупиняється прийом заявок від іноземців щодо надання притулку на території Польщі. Очевидно, це рішення спрямоване на боротьбу з нелегальною міграцією. Є дуже багато провокацій на кордоні, які організовані в тому числі Росією і, перш за все, очевидно, росіянами спільно із режимом Лукашенка. І про що взагалі оце рішення, цей закон, який підписав Туск, і чи стосується українців це рішення, звичайно, цікавить нас.
Ні, воно ніяк не стосується українців. Воно вводить новий термін, який є відповіддю на гібридну війну з боку Росії, а саме інструменталізація міграції. Стало вже очевидним, що штучно викликана міграційна криза є одним із інструментів власне гібридної війни з боку Росії і її союзника Білорусі. Ми це неодноразово спостерігали на польському кордоні, але це також було на кордонах Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії тощо. Тобто, звісно, європейське законодавство, воно має відповідно реагувати на ці нові загрози. І було дуже багато дискусій навколо цього закону про притулок. Ну, зрозуміло, що цей закон якби чутливий до питання прав людини, тому що кожна країна зобов'язана дати людині можливість звернутися якби з заявою про надання статусу біженця. Але ну, цим, власне, скористалася і Росія, і Білорусь, і створювала, власне, ці міграційні кризи на європейських кордонах. Цей закон, я кажу, він досить довго обговорювався, свої застереження висловлював польський омбудсмен і ціла низка організацій з питань захисту прав людини. Цього закону не підтримали польські ліві, була теж дискусія в польському парламенті. Були внесені правки, які зазначають певні вразливі групи, як, наприклад, вагітні жінки чи неповнолітні діти, які апріорі мають право на подання заявки на надання статусу біженця. Йдеться про інші групи, ну, зрозуміло, що йдеться в першу чергу про групи молодих чоловіків. І тут будуть певні обмеження, тобто не завжди польська сторона буде приймати заявки на надання статусу біженця, чи воно обмежить можливості Білорусі, Росії в цих, чи це якби обмежить їхній цей інструментарій в гібридній війні і обмежить їхні можливості такої боротьби чи можливості дестабілізації ситуації в країнах, які знаходяться на східній фланзі Європейського Союзу, ну, це, звісно, побачимо в практиці.
Трохи про українсько-польський кордон. Давно ми не говорили з тобою про різноманітні блокади кордону, і це добре, <laughs> що таких новин не надходило останнім часом, останніми місяцями. Але ось Європейська бізнес-асоціація і українські представники, ті, які якраз відстоюють інтереси українських деревообробників, тобто така от галузь доволі важлива, до речі, для українського експорту. Пишуть про те, що з 15 березня знову ж таки польські митні органи без пояснень блокують пропуск вантажівок, які провозять продукцію українських деревообробників. Документи ніби в порядку, а не йдуть авто у напрямку Європейського Союзу із таким вантажем. Чи взагалі в Польщі про це хтось що-небудь пише, повідомляє? Чи це от виключно така українська новина, доволі, доволі локальна? І що в нас на кордоні останнім часом відбувається? Я так з обережністю запитую, бо попереду президентські вибори в Польщі, і аби до цих виборів не було якихось нових провокацій, інсинуацій на кордоні. Хочеться вірити в це.
Угу. Так, я думаю, що ця ситуація з українською деревиною, вона не буде нагадувати того, що вона не піде цим шляхом, як ці сумнозвісні історії з українським зерном. Тут йдеться про дещо інше. І справді, якби в польські засоби масової інформації якось не дуже коментують цю ситуацію. <clears throat> Знаємо про цю ситуацію лише з боку українських ЗМІ. Ну, тут є таке повідомлення, що польська сторона ну, якби польська митна служба пояснює свої дії тим, що хоче перевірити, чи український транспорт дотримується санкційного режиму, чи хоче перевірити походження цих лісоматеріалів. І тому, власне, <clears throat> це спричиняє такий довгий процес затримки транспорту на кордоні.
Тобто це жодною мірою не медійна політична кампанія, як ми це бачили в випадку там із зерном перед парламентськими виборами до Сейму в Польщі. Це зовсім іншого характеру історія.
Так, тут я думаю, що це має більш такий внутрішній контекст, тому що питання деревини, воно, власне, набагато в чому відрізняється від зерна, тому що на внутрішньому ринку є багато теж Людей, які вважають непотрібним експорт деревини, що воно має лишатися на місцях. Це, до речі, в Польщі те саме є, і на державному рівні намагаються зупинити деревину, лісоматеріали в країні, зупинити експорт, зокрема до Китаю. В Україні те саме. Я нагадаю, що зараз йде дискусія навколо законопроєкту. Він має номер 4197. Це законопроєкт про ринок деревини в Україні. Є теж, ну, але це внутрішня українська ситуація. Є прихильники цього законопроєкту, є гарячі противники цього. Так що це є такий фон <clears throat> цієї ситуації, яка сталася на кордоні. Тобто, я думаю, це більше внутрішня ситуація в Україні, ніж справді питання польсько-українських взаємин.